Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову в новий чудовий благословенний день, який Господь створив для нас. І я вірю, що цей день він може бути наповнений повнотою Божого благословіння, якщо ми починаємо його з Господа, якщо ми починаємо його з Божого Слова, якщо ми звертаємо свою увагу на Нього, на того, хто створив цей світ, і на Нього, на того, хто віддав свого єдиного Сина за нас, для того, щоб подарувати нам життя, вічне життя на небесах в Його присутності. Тож дякуємо Йому і славимо Його. Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І це програма підбадьорення Божим Словом, яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку. Радий, що ви сьогодні з нами, друзі, і хочу вас запросити поділитися цим ефіром. Як ви вже знаєте, то я завжди ділюся цим ефіром зранку на YouTube-сторінці церкви Дотик Христа. І для чого я це роблю? Для того, щоб більша кількість людей вони могли почути Боже Слово зранку, послухати Боже Слово і змінити своє життя. Також, друзі, хочу вам сказати, що ця програма буде трохи згодом, але всі попередні програми, вони є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. І знову у нас, друзі, знову у нас, друзі, лунає, на жаль, повітряна тривога, тож давайте ми помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми проголошуємо Твій захист над нами. Ми молимося про те, щоб жодна ракета, жодний дрон він не завжда, не завдав ніякої шкоди для нашої країни, ні для людей, ні для майна нашої країни в ім'я Ісуса. Ми благословляємо наших військових, наші сили, е, протиповітряні сили, щоб вони були влучними, щоб вони могли збити все, що летить в наш бік в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо Україну, ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа і дякуємо Тобі, Ісусе, за Твій захист для всіх нас. Алілуя! Аня, доброго ранку! І, друзі, нагадаю вам, що у нас є YouTube канал, на який ви можете підписатися і дивитися всі наші програми там. Тож, знайдіть його, зайдіть на нього і підпишіться обов'язково. Дякую вам. І, друзі, знаєте, сьогодні я хотів, щоб ми трохи ще поговорили про цю історію, яку ми почули вчора. Це перше чудо, яке створив Ісус, перетворив воду в вино. І ми казали, що ця історія не про те, що треба пити вино. Ні, він був на весіллі, і в них закінчилося вино, і його мама попросила його: Ісус, допоможи їм. І він сказав, що ще не прийшов мій час, чого мені щось робити, але він зробив. Він сказав, щоб набрали води у водоноси, там великі такі стояли для обрядового омовіння. І вони набрали той води, і він сказав слугам: ідіть і принесіть розпоряднику чи старості весілля. І коли він спробував, скуштував це, цю воду, яка стала вином, він сказав, що це саме, ну, це найсмачніше вино. І він покликав е, нареченого і сказав, що це найсмачніше вино, тому що зазвичай так не роблять. Зазвичай подають гарне вино, а потім погане, а ти гарне зберіг доселі. І написано, що так поклав Ісус початок цих чудес своїх, і написано, що його учні, вони повірили в нього. І знаєте, я трохи хотів ще поговорити про цю історію, тому що вчора ми поговорили, що де б ви не були, що б ви не робили, якщо навіть ви самі винні, ви завжди можете розраховувати на Господа і довіряти Йому, тому що Він може прийти вам на допомогу і зробити чудо у вашому житті, тобто звертайтесь до Нього. І ми казали, що Він зробив це чудо, тому що його попросила мама і казала про те, що вам варто звертатися до Господа і просити, щоб Він творив чудеса для інших людей також. Тобто помоліться сьогодні за когось. А ось сьогодні я хочу, щоб ми так подивилися трохи, хотів задати вам питання. Ми одного разу, знаєте, з нашої церкви на домашню групу ми задалися таким питанням. Чому саме таким чином Ісус зробив диво? Ігорю, доброго ранку. Чому саме таким чином Ісус зробив це диво? Ось вам таке питання. Якщо би ви мали таку саму владу, як мав Ісус там і тоді, яким би чином ви зробили би це диво? Тобто ви можете все, що завгодно, і перед вами стоїть такий виклик. У них не вистачає вино, в них щось не вистачає, їм треба допомога. Як їм допомогти? Як би ви це зробили, друзі? Подумайте хвилинку, яким би чином ви зробили би, щоб у них на весіллі з'явилося вино. І знаєте, коли ми спілкувалися з братами, сестрами, то було досить, ну, багато версій. Кожна людина, вона говорила щось своє, як би вона це вчинила. Хтось би сказав, я просто би, ну, раз, і воно би з'явилося. Я просто би раз, і ці там кувшини, чи що в них було, де вино, щоб воно раз і знову наповнилось би, воно би там не закінчилося, як ми читаємо, що масло, там олія не закінчилася, і вино би, воно б не закінчилося, воно би текло звідси і текло. Тобто багато було думок про те, хто би як зробив би це чудо. І я думаю, що у вас теж є свої якісь думки про те, як би ви це зробили. І я думаю, було б добре, якщо ви хочете, ви можете написати потім чи зараз, як би ви це зробили. Але я хочу сказати вам, чому Ісус зробив саме так? Чому саме таке диво зробив Ісус? Так, що воно було непомітним ні для кого, крім учнів, мами і цих слуг, які знали, що вони туди налили воду, а взяли звідти вино. Розумієте, якщо би просто ви би зробили щось таке величне, раптом би з'явилося там багато вино, раптом би вони прийшли, а там ще багато бочок з вином, раптом вже в них в келихах воно би не закінчувалось. То знаєте, це би все відвернуло би увагу людей від весілля, від наречених. Тому що люди би задались питанням, а чого вино не закінчується? А звідки воно береться? А звідки раптом взялося це вино? Ну, якщо б це було так, знаєте, явне таке чудо для всіх. І, знаєте, це би відвернуло увагу людей від весілля, від наречених і привернуло би до чогось незвичного. І люди би могли навіть, би, знаєте, налякатися і втекти з цього весілля. Вони б сказали, тут якась е, дьявольщина відбувається, щось незрозуміло, тому ми йдемо звідси, ми не хочемо з цим мати нічого м, спільного. Але розумієте, що Ісус створив таке диво, що воно взагалі не вплинуло на хід цього весілля. Єдине, що змінилося, що управитель весілля, розпорядник чи староста, він сказав, о, це таке смачне і гарне вино. І він покликав нареченого. Я думаю, наречений думає, чого це раптом староста не кличе, що сталося, щось не вистачає, що сталося, якісь проблеми. А староста його похвалив і каже, це таке смачне вино. І знаєте, думаю, той наречений навіть, напевно, яке смачне вино, таке, як було, ми нічого нового не купляли, у нас не було різних сортів вина, він, може, до кінця і не зрозумів, думаю, та, може, той староста вже сам напився цього вина і взагалі не зможе вже, не може вже смак розрізнити цього вина. Тобто і все, це ніяк не вплинуло на хід весілля. Тобто те, що я хочу, щоб ви побачили, що Ісус створив таке диво не для того, щоб привернути увагу для, до себе, знаєте. Бо раптом би оп, і сталося там багато вина. І всі, ой, хто це зробив? Ісус такий, це я, це я, це Ісус, це я, це я це зробив. І всі би, о, Ісус, ти Божий син, ти зробив диво. Ви знаєте, іноді ми так думаємо, на жаль. Іноді ми так думаємо, на жаль. Так, Ігор, ти кажеш, що не староста, а тамада, але там в українському перекладі написано староста. Іноді ми так думаємо, друзі, що якщо ми зробимо якесь чудо для інших людей, тоді вони точно навернуться до Господа і точно прийдуть в нашу церкву. І ми іноді соромимося того, щоб проповідувати Христа, тому що ми кажемо, ну ми бачили такі дива в Біблії, а ми не можемо зробити такі дива, ну щось не виходить в нас. І тому я не впевнений, що можу проповідувати Христа так, як проповідували учні.
Але зрозумійте, що для того, щоб люди прийшли до церкви і не вернулися, Бог не сказав нам, ідіть і тільки чудесами це робіть. Ідіть і проповідуйте Євангеліє. Якщо серце людини відкрите, воно побачить в ваших словах істину і прийде до Господа. Якщо серце людини закрите, навіть якщо вона побачить великі-великі чудеса, вона не прийде до Господа. Вона собі якось це пояснить. І сьогодні багато чого відбувається в світі, і люди собі якось ще пояснюють. І дивіться, тут ми бачимо, що мама Ісуса знала, як це відбулося, учні Ісуса знали, як це відбулося, і слуги знали, як це відбулося. Але ми бачимо, що учні, вони вже стали учнями Ісуса, тобто вони вже прийняли рішення йти за Ним, слідувати за Ним. І коли вони побачили це чудо, вони ще більше повірили в Нього і затвердились у своєму виборі, що дійсно це Христос. Мама, ну вона бачила ці чудеса, але ми бачимо, що потім, коли Ісус став, ну, відкрився як Месія, проповідував, мама не зразу прийняла його і навіть як Месію. Вона казала, щось не те з моїм сином, треба його забрати додому. І ми бачимо, що тут були слуги. І ніде не читаємо, що слуги побачили, що це диво, тому що, ви знаєте, сама... Е, та нічого страшного, Ігор, пишіть, якщо що, за що тут ізвинятися. Якщо ви маєте щось, свою думку, пишіть на це, може десь я помилюся і ви зможете мене виправити. Тож дякую вам, що ви уважні. І дивіться, що я казав, що ці слуги, вони м, саме більше бачили це чудо. Тому що саме вони черпали воду, і вони точно були впевнені, що вони туди налили воду, що вони зачерпнули воду, вони несуть воду, а розпорядник весілля, це староста, каже, це вино, смачне вино, вау! І вони самі, напевно, пробували, куштували, казали, точно вино смачне. І знаєте, це не вплинуло на них настільки, щоб вони все полишали і послідували за Христом. Якимось чином вони собі це пояснили, друзі. Тому не завжди те, що ви робите для інших, воно повинно бути якось так явно, щоб вся слава була вам. Іноді ви просто можете для інших щось зробити, те, що вас спонукає Господь зробити. Зробіть це і навіть не кажіть їм, що це ви зробили. І люди, яких серце відкрите, побачивши це, ви знаєте, вони прославлять Господа. Вони скажуть, дякую тобі, Господи, за це, що це сталося. І вони не будуть знати навіть, звідки це взялося. І вам не треба виходити вперед. Це я, це я, це я зробив, тепер біжимо до моєї церкви. Ні, хай людина будує свої стосунки з Господом. Іноді так може бути. А іноді ви можете потім підійти, якщо Бог вас спонукає, і сказати, Це я молився за тебе, і Бог творить чудо, <laughs> знаєте. Ну, якось по-різному може бути. Але не завжди, друзі, всі навколо повинні розуміти, що ви зробили для когось якесь чудо. Іноді люди, вони повинні мати бажання, і їх серце повинно бути відкрите для Господа, щоб Господь щось зробив для них. Тому що якщо ми насильно будемо для них щось робити, ви знаєте, це може їх налякати. І замість того, щоб йти до Господа, вони скажуть, що це зробив дьявол, якась нечиста сила, це якісь біси, і вони навпаки злякаються і будуть бігти подалі від вас, знаєте. Одного разу один служитель, він розповідав про те, що він проповідував, і дочка пастора, вона померла, це десь було в африканських странах, країнах. І він прийшов, щоб за нею помолитися, і знаєте, він помолився, і вона воскресла. І він подумав, він каже, я думаю, ну зараз в нас таке пробудження буде, зараз люди, вони бачать явне чудо, і вони всі навернуться до Господа. А люди навпаки, друзі, вони злякалися, вони сказали, це якась нечиста сила, не може так бути, щоб людина воскресла. І вони злякалися і навпаки перестали йти до тої церкви, розумієте? І тому проповіднику прийшлось там закінчувати своє служіння і їхати звідси. Тобто ми іноді настільки сильно хочемо щось зробити для людей, що навіть не питаємо їх думки, а треба їм це чи ні. І добре, коли ми можемо допомагати людям. І хочу вам сказати, що, ну, щоб ви подумали про це, що є інші обставини, і вам треба, щоб Дух Святий вам вас скеровував. Іноді вам треба буде явно щось зробити для людини. А іноді вам треба щось зробити і не привертати для себе уваги. І не думайте потім після цього, ой, треба було мені щось сказати, ой, ну чого я не запросив їх в церкві, ой, ну чого я не сказав, що це Бог зробив. Лишіть. Бог знає, що робити, Бог допоможе, Бог торкнеться їхнього серця для того, щоб вони відкрились для Господа. І тим, що ви будете прославляти більше себе, знаєте, воно може нашкодити навпаки людям, тому будьте уважні. І ще хочу вам сказати, що Бог знає, як створити дива у вашому житті, як попіклуватися про вас так, щоб вам не нашкодити, щоб не привернути всю увагу вашого життя на себе, а щоб допомогти вам так, щоб ви навіть цього не помітили. І ви знаєте, я думаю, що багато є обставин в нашому житті, які змінилися саме тому, тому що Господь це змінив. Багато речей в нашому житті, поганих речей може, вони навіть не відбулися, і ми про це навіть не знаємо, тому що Господь нам допомагав цьому, тому що ми знаємо, що Він завжди з нами, і Він допомагає нам.
І, знаєте, він не завжди ходить і привертає для себе увагу, щоб сказати, це я, це я, це я. Він хоче, друзі, щоб ви помічали те, що він робить у вашому житті, і були вдячні йому. Тобто, знаєте, така цікава історія, що ми можемо багато висновків зробити з цієї історії, і варто вам її прочитати чи подумати про неї. По-перше, ми казали, що Ісус може створити диво у вашому житті, щоб ви не робили, навіть якщо ви винні про щось не подбали. Ви можете робити щось для когось, щоб принести благословіння, попросити Бога благословити когось. Ми бачимо, що нам не завжди треба привертати для себе, до себе уваги, коли ми щось робимо для інших. Ми бачимо з цієї історії, що Бог може зробити щось для нас так, щоб нас не соромити, щоб ми не зганьбилися, щоб раптом раз Ісус скаже, знаєте, людина хворіє якоюсь хворобою, і вона нікому про це не каже, бо вона може соромитися з цієї хвороби. А Бог тут раз і через якогось пророка на зібранні, ця людина хворіє, бо зараз вона буде зцілена. Ні, Бог ніколи так не зробить, друзі. Якщо ви не готові до того, щоб публічно це було сказано, якщо ви соромитесь якихось речей у вашому житті, Бог буде працювати з вами так, щоб ніхто про це не знав, і Він принесе вам благословіння. Чи Він може відкрити це комусь близькому, щоб він помолився за вас, щоб принести вам зміни. Але Він не буде робити щось у вашому житті так, щоб вас, знаєте, засоромити, щоб ви зганьбились. Ні, наш Бог не такий. Наш Бог нас любить, і Він уважний до нас і до наших потреб. І так само, друзі, важливо, щоб ми були уважні до інших і до їхніх потреб, щоб ми не розголошували те, що ми знаємо про інших людей, щоб ми допомагали їм так, щоб, може, вони навіть і не розуміли, що ми допомагаємо. Бо буває так, знаєте, що Бог відкриває щось нам про інших людей, щоб ми за них молилися. І не варто бігти до них і казати їм про те, що ми знаємо, що відбувається в їхньому житті. Ні, моліться за них, тому що Бог вам довіряє і хоче, щоб ви допомогли. А Бог, Він вже скаже все необхідне цій людині, коли ця людина побачить явне, знаєте, дива у своєму житті. Ми бачимо, що люди по-різному можуть реагувати на чудеса. І ті, хто вірить в Бога, вони ще більше затверджуються в ньому. А ті, хто не вірить, навіть чудесами їх не вразить, щоб вони не вернулися для Господа, якщо в їхньому серці нема цього бажання. Тому хай Господь благословить вас сьогодні, щоб ви були відкритими до Нього, і щоб Він діяв у вашому житті, і щоб ви могли діяти в житті інших людей. І незважаючи на те, чи можете ви робити явні чудеса в життя інших людей, чи ні, служіть іншим людям, проповідуйте Євангелія, і Бог буде торкатися людей і допомагати їм отримувати спасіння. Добре, друзі, давайте ми помолимось. Батько Небесний, дякуємо Тобі і славимо Тебе. Дякуємо за те, що Ти настільки сильно нас любиш, за те, що Ти так сильно про нас піклуєшся, за те, що Ти завжди робиш для нас все, для того, щоб нам не зашкодити. Ти ніколи про нас нікому нічого не будеш розповідати, щоб ми ніде не зганьбилися, тому що Ти любиш нас і Ти поважаєш нас. І допоможи нам так само відноситися, такі самі стосунки мати до інших людей, щоб ми поважали інших людей, щоб ми, може, прикривали те, що вони роблять неправильно, і допомагали їм, не вип'ячуючи, знає, себе вперед, но допомагали їм, щоб ці люди, вони були на першому плані, щоб ми їм не зашкодили. Допоможи нам в цьому. І ми дякуємо тобі за те, що ми завжди можемо розраховувати на тебе, за те, що ти твориш свої чудеса в нашому житті, і це ще більше нас затверджує в тому, що ти величний, чудовий, всемогутній Господь. Ми дякуємо тобі за твою любов і за твоє благословення. Величний і всемогутній Господь. Слава тобі, хвала. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вашим життям в ім'я Ісуса. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тож всяка неміч і хвороба іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю тобі діяти в ім'я Ісуса у тілі моїх братів і сестер, і тих, хто дивиться чи слухає цю програму. Я проголошую звільнення в ім'я Ісуса. Я проголошую, що Бог, Він діє через вас, і що ви можете покладати руки на інших людей, і вони будуть зцілюватися, тому що Господь нам це обіцяє, і тому що Божа сила, вона діє у вашому житті. Я проголошую, що Бог надприродньо забезпечить вас всім необхідним. Він пообіцяв нам, що ми не будемо мати потреби не в тому, щоб щось їсти, пити і що вдягатися. Тому Бог піклується про вас і Бог діє у вашому житті. І якщо вам потрібна робота, то Бог допоможе вам знайти саму кращу і добре оплачувану роботу. Бог дає вам мудрість, і я благословляю вас в цьому в ім'я Ісуса Христа. Бог дає вам мир у стосунках з іншими людьми. Якщо є люди, які на вас ображались, чи про щось вам казали, то Бог приносить мир у ваші стосунки в ім'я Ісуса Христа. І ми молимося за нашу країну, і ми проголошуємо благословіння для України. Ми проголошуємо Божий захист в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо швидку перемогу вже цієї осені в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо наше війська і керівництво нашої країни. І ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти дієш у нашій країні. І ми проголошуємо, що ворог, він наляканий в страху тікає від нас. І що всі плани ворога, вони зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Вони не здійсняться в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякуємо Тобі, Ісус, за нашу країну. Дякую вам, друзі, за те, що ви були з нами. І нагадаю вам, що ви можете зайти на YouTube канал Церкви Дотик Христа і подивитися там всі наші попередні програми, і ця там згодом з'явиться. Також обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, діліться посиланням на наші програми, натискайте там вподобайки, дзвоник, і хай Боже Слово, вона допомагає вам змінюватися. Також, друзі, на нашому телеграм-каналі ви можете слухати програми в аудіоформаті. Це зручно, спробуйте. І я бажаю вам Божого благословіння. Хай цей день буде наповнений Божою славою. І ще м, зробіть щось для кого, помоліться для кого, чи м, сьогодні, чи в інший день якийсь. Просто щось для когось зробіть і не кажіть, що це зробили ви. Хай людина, вона чомусь радіє і отримає благословіння і прославить Господа. Добре, друзі, дякую вам і зустрінемось з вами завтра. З Господом, до побачення.